Просто, просто розкажи про себе історію. Ну.
Я народився недалеко звідси, в селищі міського типу Теофіполь. Зараз ми знаходимося біля меморіального комплексу в селі Молодьків, де сталася в сорок третьому році велика трагедія, де був визнаний як геноцид над населенням мирним. Ну, це було просто вбивство, якщо простими людськими словами говорити, людей просто мирно вбивали на вулицях. Ріс тут я давно чув цю історію, як воно відбувалося. Тому що поряд тут жили мої дідусь і бабуся, вони мені розповідали про роки Другої світової війни, які проходили тут. Сьогодні ми також поспілкувалися з місцевою жителькою, якій дев'яносто п'ять років, яка пам'ятає ці всі події. Це досить таки мене провелась якась спільна лінія з подіями, які я пережив недавно в місті Буча та Бородянка. Та як з часом у дві тисячі шостому році ми приїхали до Київської області в місто Бородянка, з часом поселилися в місто Буча і жили собі спокійно мирним життям, там не маючи ніяких загроз, будували собі житло, народжували дітей. Ну, були звичайною українською сім'єю, яка вірила в світле майбутнє, і що в нас, не очікуючи, хоча знаючи, що ми живемо на межі з вічним ворогом України, але не вірячи в те, що в теперішній час, в двадцять першому столітті можливі такі звірства, ну і взагалі війна в такому форматі, де нищиться не просто якась інфраструктура військова, приймають участь не тільки військові, а приймають а просто війна на знищення народу України. Це ми, я читав з книжок ще з дитинства, що це було, мало місце. Пізнішим часом я вивчав історію Холодного Яру, історію У Н Р. Я не міг повірити, що ну, в теперішній час це середньовіччя можливе на вулицях вбивство в нічому не повинних дітей. Ну, ми якби зустріли цей ранок, ну, за день було відчуття двадцять третього лютого, хмарна погода, низькі свинцеві хмари, і це якби наводило такий якийсь внутрішній стан, що щось має статися, щось має статися. Це в мене було відчуття в чотирнадцятому році, коли були події на Майдані, я їхав з Києва з Майдану, і те саме, стояли черги на заправках, низькі свинцеві хмари і відчуття тривоги. Ну, я зайшов до знайомого з Горлівки і, поспілкувавшись на цю тему, ми почули, що, ну, я кажу, можливо, щось відбудеться цієї ночі. Хоча мене попереджали за місяць, що події, події ось-ось будуть. Ну, не вірячи в таку швидкість і в таку кількість реакцій, ну, це знаходилось двісті кілометрів від білоруського кордону і фактично п'ятсот-шістсот від кордону з Фактично з Російською Федерацією в межах, ну, на межі Донецької. Це, ну, і тут дружина мене зранку, каже, навіть боялась будити, каже, бо я скажу, що ти не, ненормальна, що війна. Почулись, ми проснулися від взривів бомб. Тому що Гостомель аеродром, який знаходиться від нас фактично на відстані п'яти кілометрів, вже бомб, бомб, бомби падали з повітря. І літали гелікоптери, і ну, фактично був стан війни. Коли виглянули з вікна, люди вже вантажили речі в машини і виїжджали з міста. Ну, якби не вірячи все одно до кінця, що це таке подія може ось-ось статися, і тут буде ворог, будуть вбивати на вулицях, я в те все одно не міг внутрішньо ні розумом своїм осягнути. Ми якби спокійно зібрали речі, поїхали, ще нашу бабусю забрали, але коли вже з неба вилетів з тих же хмар, ми почули гул винищувачів, і він спустився нижче хмар, полетівши над головами, це вже була межа. Ми завантажили всі речі, які там на швидкоруч машину, забрали жінкину маму, яка жила в сусідньому, на сусідній вулиці, і поїхали в сторону Бородянки. Вже на вулицях була велика кількість автівок, які фактично блокували дорогу. Ну, ми, думаючи тим, що в Бородянці ми знайдемо собі спокій. Ну, що таке Бородянка? Маленьке містечко, районний центр, ну, залізнична е, дорога проходить, ну, щоб таких там якихось військових об'єктів, ну там взагалі немає нічого такого. Ну, ми поїхали собі ввечері, все спокійно, діти грались. Їдемо на Хмельниччину. Та ні, будемо лишатися всі одноголосно. Прийняли рішення, що лишаємо. У нас там є своя невеличка квартира, будиночок, ми собі там з сусідами там обладнали собі бомбосховище вже в підвалі. По сусідству у нас дитячий садок, там близько людей шістдесят було в дитячому садку, в нас в підвалі було в будинку, в тридцятиквартирному будинку людей сорок. І ось ми так там приблизно в той час і мали перебувати. Але двадцять п'ятого з'їздили в воєнкомат. В принципі, нічого радісного ми не побачили, якась вже тривога була в той час. Ну, сформувалася територіальна оборона, але це було так розмито. Вернувшись додому, ми ще побули день-два, я ще встиг купити продукти навіть двадцять п'ятого лютого в Бородянці, в А Т Б і в магазині, в тих, яких вже зараз навіть немає сліду ні тих магазинів, ні тієї вулиці. Вернувшись додому, ми ще переночували одну ніч. Вже пішли колони досить таки масовані. Дві години підряд йшла колона з танків, ер ес зе о, всіх видів техніки, яка, напевно, була присутня на території, ну, Білорусі в той час. Вони рухались дві години, це по підрахунках близько чотириста одиниць проїхало. Ну і, відповідно, почали по них вестися вже вогонь артилерія нашої. Стояли розбиті автівки, Бронетехніка з російськими знаками літерою В і так далі. Ну, якось ми більш-менш добралися до, до Бучі, я забрав автомобіль, зайшов до знайомих, вже в дворі будинку біля дитячого садка було урвище від, від мінометної міни, побиті вікна, кров на доріжці. Розпитавши їх, то сказали, що сюди вже прилетіло дві міни в нас двір. Двоє людей було поранено і вибиті фактично вікна в двох будинках. Ну, зібрався, поїхав, бо живу трошки в іншому районі, переїхав сюди, і тут же ж я по дорозі побачив хвіст від касетної е, снаряду, сама ця обойма якийсь стирчала з асфальту. Далі під'їжджаючи, я потрапив якраз на розбиту колону з російської техніки, яка була двадцять сьомого лютого розбита нашими ж військами. Ну, лишившись тут до вечора, я почав збирати речі потрохи, але жінка позвонила, що ти вже назад навряд чи вернешся у нас до Бородянки, тому що колони пішли безперервно. Вони лишилися, жінка, її мама і двоє моїх дітей, трьох і одинадцяти років, лишилися в Бородянці. А я лишився в Бучі від них відгороджений. Ну, щодня, відповідно, пролітали як і ракети, так і це бомбардування, літаки. Ну, люди вже звикалися з тим і спокійно на то реагували. Залітала е, десант на Гостомель, їх бомбили, відстрілювали. На ранок затихало, на вечір знов те саме. Техніка так і стояла розбомблена. Люди ховатися вже почали і ще частково виїжджати. Ну, я вже не ризикнув їхати. На вечір мені вже в десятій годині жінка позвонила і сказала, що приходив староста і сказав, що цієї ночі будуть ходити каральні загони, виймати всіх з підвалів і фактично будуть, хто мав якийсь зв'язок, будуть розстрілювати до війська і до військових. Це якось словами важко розповісти, тому що стан такий з безсилля, і тому що це вже почалась комендантська година, і я за тридцять кілометрів, я фактично відчуваючи загрозу, не, не зміг, не зміг ніяк на це відреагувати. Мене дуже важко переживав цю ніч, але в місті Києві хірургом, травматологом, і він виявився зовсім випадково, можна сказати, в той самий час. В сусідньому селі мав їхати на мотоциклі сюди, в Теофіполь. Відповідно, я попросив його, чи не зміг би ти, Олеже, забрати мою сім'ю. Він під'їхав до нашого будинку, лишив свій мотоцикл, сів в наш автомобіль, забрав дітей і поїхав сюди лісами на Хмельниччину. А я вже з міста Бучі другого березня поїхав іншими дорогами в сторону Бишова. На Бердичів я виїхав і догнав їх в містечку Любар. І ми вже так разом добралися аж до Теофіполя. Ну, цей час були. Ще декілька разів я їздив. Я їздив чотирнадцятого березня на Бородянщину, ще під час військових дій возив хліб там з людьми, продукти.
Ті люди, з якими я їздив, загинули. Їх троє людей мирних зірвали в складу. Вони забирали обладнання, прилетіла ракета і троє згоріли. Троє лишилися живими, вони лікувалися в Теофіполі. Така наша історія. І повернувшись сюди знову, я сьогодні, почувши ту історію, як тікають діти, і по них ведеться вогонь, таке яке щось схоже відчуття, напевно, було в тих людей в сорок третьому році і в жителів Бородянки та Бучі в двадцять другому році. Цей пам'ятник побудований на місці, де було в сорок третьому велике село, яке жило повноцінним життям. Тут було населення більше семисот чоловік. В один день, зі слів очевидців, заїхало три автівки з поліцейськими і з гестапо, з підрозділами. Приїхали з міста Кременця, оточивши село з трьох напрямків: напрямок дорога Ланівці, напрямок дорога Білозірка і напрямок дорога на сторону Теофіполя. Прикриваючи перехід через річку вогнем, почали обстрілювати, а також стискати кільце кругом села, при зустрічі стрілявши звичайних, звичайних мирних людей. Не знаю, можливо, між ними десь і були якісь партизани, можливо, це, але люди і діти цього не знали. Вони нічому не були винні, вони спокійно сиділи по будівлях.
Тату, ну що ми все страхували?
Що?
Страхували.
Страхували? А, що тобі страшно було розказати?
Mm.
А?
Так страшно.
А чого ти боявся?
Ну, щоб ти мені зробив такого, щоб ти, що, щоб я, я хочу з тобою вже йти в машину.
Ага. То давай я тебе відпущу. І ти підеш до мами, так?
Давай.
Давай.
Я хочу з тобою сісти в машину і їхати.
Зараз.
Три, три роки одинадцять.
Як зараз, додому хочеться. Чекаємо перемоги, чекаємо повернення. Хочеться спокою, хочеться, щоб діти пішли в школу не під ракетами. Надіюся на те, що наша країна буде незалежна, мирна і люди, переживши цю трагедію, яка наразі з нами відбувається, переоцінили наші цінності, зберігали, зберігали нашу історію, вірили, щоб ніколи це в житті більше не повторювалося. Дуже сподіваємося на перемогу, на, на закінчення цих подій нещасних. Все буде Україна. Віримо в це, надіємося.
Надіємось, що все ж таки Україна збереться ще сильніше в один єдиний кулак, що в нас не стане більш ніяких роздорів і думок про якийсь інший напрямок, двовекторність. Україна має бути цілісною.
Слава Україні! Русский корабль. На дно.
Твоє ім'я?
Моє?
Угу. Ну, як тебе звати?
Дмитрий Анатолійович.
Ой-ой. Тримай, Андрій Анатолійович.
Дали цукерку.
Вірш, бджілка.
Мама, подивись в камеру.